Чи обвалиться долар вже цього тижня? Дізнаєтесь у традиційному прогнозі курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. На валютному ринку цей тиждень пройде під знаком засідання Федеральної резервної системи США, яке відбудеться десятого грудня. У Джерома Пауелла два варіанти. Перший – це залишити облікові ставки на поточному рівні в три цілих сімдесят п'ять сотих – чотири відсотки річних. Це дозволить боротися з інфляцією в Штатах, але при цьому не дасть додаткового стимулу для зростання американської економіки. І другий варіант – це зниження ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних до рівнів три цілих п'ять десятих – три цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних. Це допоможе розігнати економіку США, але інфляція може зрости до чотирьох цілих шістдесяти відсотків. А це істотно навіть для такої економічно розвиненої країни, як Штати. І це при тому, що реальна інфляція, яку відчувають на собі прості американці, значно вища, ніж офіційний рівень. Це рішення по облікових ставках може стати останнім для Пауелла на посаді очільника еф ер ес, адже Дональду Трампу дуже хочеться поставити на цю посаду максимально лояльну собі людину. Утім, поки це питання не вирішиться, то будь-яка інформація про можливого нового голову еф ер ес буде розбурхувати ринок. Наприклад, та ж новина про можливе призначення Кевіна Хасета миттєво вплинула на фінансові ринки. Прибутковість десятирічних казначейських облігацій США впала нижче чотирьох відсотків вперше за місяць. Це означає, що ринок повірив у перспективу швидкого подальшого зниження ставок і почалося скуповування боргових паперів з поточною потенційно високою прибутковістю. За прогнозом Олексія Козирєва, еф ер ес все ж таки знизить десятого грудня свої ставки ще на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних, до рівнів три цілих п'ять десятих – три цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних. Утім, про цей сценарій у Штатах говорили перед попереднім зниженням ставок. Цікава ще одна тенденція. На ринку золота знову зростання. Котирування жовтого металу вже закріпилось на рівні чотирьох тисяч двохсот доларів унцію. Покупці золота вірять, що при зниженні ставок буде перспектива подальшого зростання ціни жовтого металу. Отже, через ситуацію з еф ер ес цього тижня нас чекає ралі по парі євро-долар. Чи вплине це на нас? Ще і як. Це ралі буде розхитувати євро в Україні. І це дозволить євровалюті залишатися головним інструментом для спекуляцій на українському готівковому ринку протягом цього тижня. Решта новин, серед яких і продовження мирних перемовин, по яких кінця і краю не видно. І ситуація із замороженими активами ер еф, які Бельгія вперто не хоче давати, також впливатимуть на валютний ринок. Але на першому місці, безперечна, ситуація з еф ер ес. Утім, що би там не сталося, Нацбанк не відпустить гривню у вільне плавання. Цього тижня регулятор витратить для підтримки курсу від шістсот тридцяти до восьмисот дев'яноста мільйонів доларів. На міжбанку цього тижня обсяг щоденних операцій за системою Bloomberg перебуватиме в межах двохсот десяти – двохсот дев'яноста мільйонів доларів.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почнемо з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на світовому валютному ринку в період з восьмого по дванадцяте грудня буде в межах від один один п'ятдесят два до один один сімдесят один долара за євро. Безготівковий долар буде торгуватися на міжбанку в межах від сорока однієї гривні вісімдесяти копійок до сорока двох гривень п'ятдесяти копійок. Курс євро цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока восьми гривень шістдесяти п'яти копійок до сорока дев'яти гривень шістдесяти копійок. Найбільше коливання курсу очікується з восьмого по десяте грудня в межах до сорока шістдесяти копійок на євро. На готівковому ринку пункти обміну валют цього тижня працюватимуть зі спредом по долару в межах до двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах до двадцяти-тридцяти копійок. Утім, у період з восьмого по десяте грудня спред між купівлею і продажем євровалюти буде в межах двадцять п'ять сорок копійок. Гуртові обмінники продовжать працювати зі спредом у межах двадцяти копійок як по долару, так і по євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні вісімдесяти копійок до сорока двох гривень шістдесяти копійок, а в обмінниках фінансової компанії у межах від сорока однієї гривні дев'яноста копійок до сорока двох гривень п'ятдесяти копійок. Курс готівкової євровалюти у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми гривень п'ятдесяти копійок до сорока дев'яти гривень сімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока восьми гривень шістдесяти п'яти копійок до сорока дев'яти гривень шістдесяти п'яти копійок. Також нагадаємо, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.